Вітаю вас. Ефір Галичини продовжує актуальне інтерв'ю. До студії завітав Михайло Королик, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в обласній раді. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Сьогодні маємо гарну подію, 21-ша річниця із часу прийняття Конституції. Пане Михайло, що можете сказати про цю важливу подію для нашої держави?
Хочу привітати кожного мешканця нашої області з цією великою подією. Сподіваюся, що кожен громадянин розуміє, наскільки це є важливий день, адже Конституція закріпила наші всі права, Конституція закріпила правові основи нашої держави, і це є основний наш закон. Думаю, що кожній людині, як мінімум, варто прочитати Конституцію, щоб розуміти, наскільки ми маємо потужну Конституцію, перше. Друге, варто для того, щоб знати свої права і обов'язки. Ви знаєте, на основі Конституції приймаються всі закони, і дуже важливо, щоб люди усвідомлювали, скільки в них є прав. Адже наша Конституція надзвичайно є потужна, вона рахується одною з кращих конституцій у світі. Єдине, що тут є інший момент, це те, що багато з тих статей, які є в Конституції, порушуються. На жаль, вона не завжди виконується. До прикладу, дуже просто. В нашій Конституції передбачено навіть, як депутати Верховної Ради мають голосувати. І коли відбувається сесія Верховної Ради України, то депутати мають голосувати персонально. Коли вони голосують не персонально, не порушують Конституцію. Якщо ж людина, яка приймає закони, порушує основний закон, то чи потрібні нам такі депутати? З року в рік, скликання в скликання, це питання ми собі задаємо. Але коли відбуваються вибори, то постійно люди обирають собі ту чи іншу людину, яка себе зганьбила. Тому я думаю, що прийде час, наше суспільство розвивається, підросла дуже прекрасна молодь, і я сподіваюся, що люди почнуть обирати все ж таки порядних людей, які будуть виконувати Конституцію, які будуть її дотримуватися і які будуть голосувати в інтересах наших виборців. Що ж стосується інших речей, ви знаєте, в нас є все передбачено, всі правильні речі. В нас є незалежні суди, в нас є законодавчий орган Верховна Рада України, у нас є президент України, який є гарантом Конституції. Але якщо це в ідеалі, мало би все працювати і країна мала би динамічно розвиватися. Хоча ми постійно бачимо проблеми. У нас був президент України Віктор Янукович, який топтався на Конституції, який фактично зневажав основний закон нашої держави. У нас є суди, які на сьогоднішній день далеко не пройшли люстрацію. В судах працює велика кількість суддів, які порушують самі ж законодавство. І якщо би брати в ідеалі, незалежно від того, яка людина потрапляє на лаву підсудних, незалежно від того, чи ти з бідної, багатої сім'ї, чи ти син депутата Верховної Ради України, політика, чи ти просто людина, яка підмітає вулиці, ти є громадянином України і твої права мають бути основою. Ти маєш бути захищений законодавством. Але, на жаль, в Україні нашій є багато перегибів. Ми бачимо, коли Новини можна відкрити, побачити, що навіть коли людину збивають на пішохідному переході, її можуть зробити винною. Буває таке, що п'яні алкогольне сп'яніння когось ловлять з людей патрульні, а потім доходить справа до суду, і суд приймає рішення, що людина була твереза, верніше, що вона не винна. І багато-багато є тих речей, над якими треба ще працювати. Але я вірю в те, що ми на сьогоднішній день маємо чудесну конституцію, і вірю в те, що прийде час, коли люди будуть дотримуватися, а в першу чергу керівництво держави, депутати Верховної Ради України, президент країни, Конституції, тоді все буде добре. Адже кожен з громадянинів нашої держави дивиться на те, як політики, як ті, хто приймають закони, самі відносяться до нашого законодавства. Якщо вони бачать, що ті безкінечно його порушують, шукають, як ухилитися від сплати податків, шукають, як би десь прикрити свої інтереси, то звичайно, що це не стимулює людей до того, щоб самим бути законослухняними громадянинами. Але все одно я вірю в те, що будуть зміни. Ці зміни вже є зараз. Рахуйте, відбулася революція гідності, нехай декілька років тому. Прийшов той пік, коли люди встали з колін і показали цілій державі, що ми гідними українцями, що ми готові все змінювати. То я хочу вам сказати, що ми не маємо жодного права розчаровуватися і пам'ятати, що разом є велика сила. Відповідно, якщо ми хочемо щось змінювати, ми можемо це зробити. Тому закликаю кожного українця бути законослухняним, а також не тільки сидіти вдома і казати, що так чи те чи інше питання є поганим. Брати участь в місцевому самоврядуванні, балотуватися в депутати, в органи місцевого самоврядування, в ОТГ, в сільські ради, в районні ради, обласні, спробувати самим, що це таке, і спробувати самим змінити ситуацію зсередини. А також йти у Верховну Раду України для того, щоб достойні українці керували нашою державою.
Ви є молодим політиком. В останню неділю червня відзначають День молоді. Яка роль молоді в нинішньому часі, на вашу думку?
Ви знаєте, я думаю, що наша молодь – це найбільша надія, яка може бути в Україні. Ми, як депутати, ну, бодай наша фракція робить все можливе від себе і для того, щоб розвивати зараз молодь. Ми відкриваємо спортивні майданчики, ми відкриваємо дитячі майданчики, робимо все від себе можливе, щоб забрати людей з вулиці. Ви знаєте, це не просто слова. Подивіться самі. Пам'ятаю наше дитинство, нас було важко запросити додому. Батьки казали, додому вже пора, пізна ніч, вечір. Діти трималися на вулиці, при тому, що не було великої кількості м'ячів, не було таких можливостей, як є зараз. А в сучасному світі, ну, через те, що технології йдуть вперед, і це зрозуміло, більшість дітей засідає в гаджетах. Це, звичайно, право кожної людини, як розподіляти свій час, але ми повинні робити все для того, щоб наша нація була здорова. Адже в здоровому тілі здоровий дух. І, відповідно, тільки здорові люди можуть вносити якісь зміни. Бо коли у тебе є проблеми зі здоров'ям, то тобі вже ні до чого. Відповідно, ми робимо все від себе можливе, щоб розвивався спорт в нашій області. Робимо все для того, щоб було місця для того, щоб можна було грати в футбол, волейбол, баскетбол і займатися своїм дозвіллям.
Ви подивитися можете, що рушійною силою в будь-якій країні завжди була молодь. Зараз підросла дуже інтелектуальна, потужна молодь, яка змінить нашу державу на краще, яка не буде продаватися за кусок хліба, яка не буде продаватися за видовища. Це та молодь, яка фактично дає надії, і я сподіваюся, що все-таки хлопці і дівчата, які підростають, не будуть шукати кращої долі за кордоном. Хоча, знову ж таки, це їхнє право. Але надіюсь на те, що молодь візьме владу в руки, і молодь тут на місці буде впроваджувати ті зміни і розвивати нашу країну. Прийде час, коли ми всі будемо жити зовсім в іншій державі, заможнішій державі. Адже Україна, вона не є бідна, вона просто є пограбована.
Цього тижня відбудеться чергове засідання сесії обласної ради. Чимало питань важливих виноситься. Знаю, що ваша фракція буде приймати заяву. Про що йде мова?
Якщо брати, по-перше, хочу вам сказати, що на цій сесії буде величезна кількість актуальних важливих питань розглядатися, від яких залежить доля великої кількості нашої населення області, а також інших питань. Перш за все, це є питання бюджетні. У нас буде розподіл 30 мільйонів гривень. З цих грошей будуть відремонтовані медичні заклади, такі як роддоми, будуть відремонтовані школи, поки зараз діти відпочивають на канікулах, будуть відремонтовані садочки, буде замінено дахи, вікна, двері. Тобто будуть зроблені всі ті речі, ну, наскільки можливо на ці гроші зробити, для того, щоб дітки, прийшовши 1 вересня в свої навчальні заклади, мали можливість побачити якісь зміни. Також енергозберігаючі речі, адже заміна вікон це напряму пов'язано з тим, які витрати йдуть на те, щоб опалити школу чи садочок. Також на цій сесії буде затверджено розподіл екологічного фонду, перевиконання надпланових надходжень. З цих грошей буде зроблено так само велика кількість роботи, яка потребує вже сьогодні вирішення тих чи інших питань. Це і каналізування населених пунктів, і берегоукріплення, бо хто би що не казав, але коли приходить повень, тоді вже пізно укріпляти берег. Берег треба укріпляти завчасно і робити все від себе можливе для того, щоб завтра, якщо, не дай Боже, буде повень, щоб якнайменше було шкоди для нашої області. Взагалі, кожне з тих питань, яке виноситься на сесію обласної ради, є надзвичайно важливе і актуальне, адже від наших рішень залежить те, як буде розвиватися завтра область. Що стосується звернень, то я вам хочу сказати, що є цілий ряд звернень. Наша фракція підготувала звернення, яке зараз приймається по цілій Україні. Десь приймається, десь не приймається, є дискусії великі по цьому зверненню. Ми подали звернення щодо амністії ветеранів війни, які вчинили несильні злочини або злочини з необережності. Такий закон був прийнятий у 2016 році, але по сьогоднішній день не є прийнятий.
Це закон, який дасть можливість уникнути відповідальності людям, які захищали нас на сході України в агресії, тій війні, яка зараз там відбувається, дасть можливість уникнути відповідальності вагітним жінкам, неповнолітнім дітям і людям з інвалідністю. Ще раз наголошую, якщо злочин не був складної тяжкості або зроблений по необережності. Що стосується також нашого звернення, ми наголошуємо вкотре про продаж землі сільськогосподарського призначення. Не потрібно продавати нашу землю, коли зараз українці не мають можливості самі ж її викупити. Є велика загроза в тому, що найбільше наше національне багатство буде продано і невідомо, в чиї руки воно потрапить. Чи це наші внутрішні олігархи, і що буде не найгірший варіант, чи це зовнішні інвестори, і невідомо, в які руки потрапить наша земля. Бо ви бачите, зараз по телебаченню, по радіо дуже активно працюється питання про продаж землі. Нібито тільки в тих країнах, які найбідніші у світі, не дозволено продаж землі. Це є дешева спекуляція, адже якщо завтра буде відбуватися продаж землі, то уявіть собі, земля – це та річ, за яку боролися багато поколінь наших дідів, прадідів, за яку віддавали життя. Невже можна її взяти і продати? Ви подумайте, що якщо зараз ми продамо, все, це безповоротний процес. А чи не краще, щоб земля залишалася в нас в Україні на місці, щоб ми на цій землі працювали? Адже ні для кого не секрет, що питна вода, а також продукти харчування чисті, завтра це питання номер один. Це питання, за яке, можливо, навіть завтра будуть війни, питання, на якому можна заробляти великі кошти. Сьогодні Україна може бути житницею Європи, тому що ми маємо великі запаси чорноземів, ми маємо величезну територію поля, які варто обробляти і які мають бути в правильних руках. Але також тут має бути державне регулювання. Ви знаєте, 2 мільйони 400 тисяч гектарів землі на сьогоднішній день перебуває в Україні під впливом іноземних інвесторів. І є великі перегиби. В Житомирській області є один з районів, де вирощується протягом 10 років на декількох тисячах гектарів землі кукурудза. Здавалося б, нічого поганого в цьому немає. Але через те, що 10 років вони вирощують саму кукурудзу, це вже має вплив на здоров'я людей. У людей є алергічні реакції, є проблеми зі здоров'ям у дітей, які підростають, є спалах, є велика кількість перекосів. Відповідно, крім того, що треба думати над тим, що робити завтра з нашою землею, треба думати про раціональне її використання, треба думати про тих людей, які є власниками, і чи ми не знищуємо нашу землю. Адже родючість ґрунтів сьогодні є, завтра її можна зруйнувати.
Тому це питання є надзвичайно важливе, актуальне на сьогоднішній день. І ми все ж таки виступаємо за мораторій до того часу, поки українці не зможуть самі придбати свою же землю. Це перше. Друге, також, яке порушення питання є в нашому зверненні, ви знаєте, ми можемо скільки хочеш піднімати тарифи для людей, але це не є вихід з ситуації. Вчора, коли був захоплений Крим, в Україні забрали наше державне майно, майно наших громадян України. Чому наша влада не поступить так само з російським капіталом в Україні? У нас на території держави функціонують велика кількість російських банків або інших проєктів, які напряму є власниками Російська Федерація. Ну то хіба не буде правильно діяти аналогічно, як вони поступили з нами? Вони анексували Крим, забрали нашу територію, на території захопили нашу власність на багато мільярдів доларів, але на території незалежної України, яка зараз, слава Богу, не є під впливом ворожої армії, є велика кількість їхнього бізнесу. Ми маємо повне право те саме зробити з ними, що вони роблять з нами. Тому наше звернення надзвичайно актуальне. Сподіваємося, що депутатами обласної ради буде підтримане, адже ті питання, які ми порушуємо, вони стосуються вже і зараз нас з вами, мешканців нашої держави. Тому ми повинні робити все для того, щоб українці себе почували захищеними на нашій території, а не тікали за кордон, шукаючи кращої долі. І якщо ми з вами не будемо приймати рішення тут правильні, то завтра невідомо, яка буде доля держави. Адже мої ровесники, багато моїх друзів змушені були іммігрувати до інших країн у пошуках щастя. Я не вважаю, що це є вихід, але якщо Україна не буде правильно розвиватися, то і важко засудити таких людей.
Михайло, наші депутати, окрім того, що вміють дуже плідно працювати в сесійній залі, депутати облради, окрім того, показують непогані спортивні результати. Зокрема, я хочу вас запитати, які враження після всеукраїнської спартакіади серед депутатів.
Ви знаєте, мені було дуже приємно, цього року я був представником команди на всеукраїнській спартакіаді. Було приємно побачити, що наші депутати обласної ради, районних, міських рад, які взяли участь у спартакіаді з баскетболу, футболу, тенісу, шахів, шахматів, показують надзвичайно великі потужні результати на спартакіаді. Адже четвертий раз наша команда стала призером. Перше місце, я вважаю, що кров'ю і потом здобути, це те, що наша команда і заслуговує, адже їхали кращі з кращих і показали дуже достойні результати. Кожна гра по футболу чи волейболу була на такому високому рівні, що здавалося б, що це майже кожна гра є фіналом. Адже система дуже проста: якщо програєш, ти вилітаєш. До речі, в обласній спартакіаді брав участь особисто, верніше, в всеукраїнській спартакіаді брав участь особисто голова обласної ради Сич Олександр Максимович. То практично, крім фінальної гри, він кожну гру відіграв і Це було по волейболу 2-0 по кожній грі. А вже в фіналі і цього разу, і минулого разу його, на жаль, не було в силу обставин, то команда наша, слава Богу, перемогла, але з рахунком 2-1. Відповідно, відчувалося, що бракувало хлопцям його потуги. Що ж стосується взагалі кожного виду змагань, я вам хочу сказати, що такі враження, що, ну, ви знаєте, дуже непросто було емоційно, тому що через те, що франківська команда постійно займає перше місце, то проти нас було по дві-три команди вболівальників, які хотіли, щоб наша команда на кінець програла. Але дякую кожному з депутатів, який брав участь в спартакіаді. Вони показали значні результати, є до чого прагнути іншим командам. Я сподіваюся, що ми і далі будемо тримати першість. Хоча, як каже голова обласної ради, легше здобути, як втримати перемогу. Але також я надіюсь на те, що кожен з депутатів, який був присутній на цих змаганнях, зробить від себе все можливе для того, щоб розвивати спорт в себе на місцях. У нас були депутати з різних районів нашої області. Я знаю, що, наприклад, серед волейболістів був Михайло Чеборак, який є капітаном команди по волейболу, то він витрачає величезну кількість своїх коштів, залучає коштів для розвитку волейболу в нашій області. Серед членів команди був з Тисменського району голова ради районної Роман Крутий, керівник апарату районної ради Юрій Проценко. Це люди, які допомагають утримувати футбольні команди і роблять все для розвитку футболу. Серед тих учасників, які були на змаганні, був Микола Вітенко, депутат обласної ради, який зайняв друге місце. Він, до речі, тричі брав участь в спартакіаді всеукраїнській, то одного разу він займав перше, одного разу третє, і цей раз друге місце. Я вважаю, що кожен взагалі, хто би не був з депутатів присутній, показав достойні результати. Я сподіваюся, що наші депутати так само будуть успішно працювати на благо нашої області.
Михайло, я вам дякую за цікаву розмову. Бажаю плідної праці. Залишайтеся з Галичиною і гарного всім вечора.
Дякую. Дякую.